Євро дві тисячі дванадцять стало наймасштабнішою спортивною подією за роки незалежності України, вкотре з гордістю зазначають організатори. В УЄФА дивуються цифрам. Відтак близько півтора мільйони людей відвідало стадіони, які протягом турніру були заповнені майже на дев'яносто дев'ять відсотків. Найбільшу телевізійну аудиторію за всю історію чемпіонату привабив матч Англія-Італія. Його дивилися понад сто мільйонів глядачів. Рекордна кількість глядачів зафіксована в Іспанії – п'ятнадцять з половиною мільйонів людей. Мільйонами відвідували вболівальники і фан-зони у містах-господарях.
Over seven million.
Понад сім мільйонів людей відвідали фан-зони, тобто разом із тими, хто прийшов на стадіон, це понад вісім мільйонів. Найбільше вболівальників завітало до київської фан-зони. Рекордна кількість глядачів за один вечір була зафіксована під час фіналу, коли в Польщі та Україні понад п'ятсот тисяч вболівальників дивилися матч. Найбільша кількість в одній фан-зоні – це триста тисяч людей у Харкові тринадцятого червня.
Директор турніру в Україні Маркіян Лубківський відзначив, Україна здобула великий досвід під час організації та проведення чемпіонату. Багато чого тут було вперше, та організатори впоралися із завданням, а гості лишилися задоволені. В Україні вперше залучили волонтерів, які допомагали іноземним вболівальникам. Найстаршим в Україні добровольцем став сімдесятивосьмирічний водій із Донецька.
Найдовший шлях подолав для роботи в проєкті волонтер з Перу, очевидно, українського походження, Педро Мартін Мендоза Стрільчук, який приїхав і працював у нас волонтером. Чотири волонтери пройдуть практику у штаб-квартирі УЄФА, кожен волонтер з приймаючого міста в Ніоні у вересні цього року для того, щоб ознайомитися з тим, як працює штаб-квартира УЄФА.
Востаннє перед публікою показалися талісмани Євро, які працювали з листопада дві тисячі одинадцятого. Відтоді вони з'явилися на двохсот сорока двох заходах. Славик і Славко нарешті показали свої справжні обличчя і розповіли, як отримали ці ролі. Загалом братів талісманів зіграли двадцять сім українських акторів, спортсменів та вуличних акробатів, які пройшли спеціальний відбір. Головними критеріями були зріст, вміння розсмішити та здатність носити на собі костюм завважки вісім кілограмів.
Костюмы э, сделаны компанией Warner Brothers. Э, в принципе, они довольно-таки, ну, качественные, но все равно в них жарко. <laughs> И выходы талисманов длятся по двадцать минут, ну, иногда немного больше, но очень тяжело выдержать там долгий выход. Поэтому так вот. Костюмы после выступления стираются, конечно.
Та найбільша інвестиція УЄФА – інвестиція у людський ресурс, наголосив Маркіян Лубківський. Відтак для співробітників місцевого організаційного комітету Євро дві тисячі дванадцять діє програма подальшого працевлаштування. Деякі фахівці вже підписали контракти з організаторами Олімпіади у Сочі.